Вітаю! Мене звати Кардаш Марина, я регресолог, психолог та спеціаліст з матриці долі. І сьогодні подивимося, що нас очікує в липні, який прогноз по матриці долі нам дає липень. В центрі у нас сімірка, сімка. Важливо ставити буде цілі, поміркувати, чого ви насправді хочете у житті, прописати обов'язково кроки до вашої мети, до вашої цілі. Всесвіт може підсвічувати вам щось таке важливе, куди потрібно рухатися. І ви в цей час повинні слухати, а що ж мені підказує Всесвіт, які підказки він мені дає, яким шляхом я повинна йти. Не нехтуйте такими підказками. Липень також це про лідерство. І якщо ви давно хотіли отримати на роботі підвищення посади, то в липні саме час заявити про себе, заявити про свої здібності керівництву і просуватися по кар'єрній сфері. Якщо ви хочете пришвидшити ваше просування по кар'єрній сфері, то вам потрібно допомогти іншим людям теж просуватися. В липні люди захочуть більше рухатися, кудись мандрувати, будуть багато подорожувати. Не слід в липні сидіти вдома, тому що можете пропустити в житті щось таке важливе. Якщо у вас якісь такі в житті перетони, якщо ви стоїте на місці, тупцюєте, не знаєте, куди вам далі йти, то вам потрібно поїхати у якусь подорож, у якусь мандрівку. Якщо ви не можете поїхати у якусь мандрівку, хоча б сядьте на будь-який транспорт і покатайтеся містом. І під час такого руху вам можуть прийти якісь інсайти, якісь осяяння, а куди мені рухатися. І обов'язково перед тим, як почали рухатися, поставте собі намір. Я хочу побачити, як розрулити мені цю проблему, яка зараз в мене є. І під час подорожі до вас можуть прийти такі інсайти, куди вам рухатися. Чим більше ви будете рухатися в липні, тим більше для вас буде відкриватися можливостей. Якщо не можете мандрувати, хоча б по місту катайтеся, ну, якісь невеличкі подорожі робіть, але рухайтеся. Важливо не сидіти вдома в липні. Липень також може підсвічувати ваш трудоголізм. І якщо ви не будете дозволяти собі відпочивати в липні, якщо будете тільки трудитися, то липень вас може вкласти в ліжечко, щоб насильно ви відпочили. Тому не доводьте до таких справ і краще самі добровільно йдіть у відпочинок. Ви повинні збалансувати роботу і відпочинок, дозволяти собі відпочивати, поїдьте нарешті у відпустку.
Якщо ви будете по мінусі в енергії, якщо не будете нікуди рухатися, не захочете нічого змінювати в житті, не ставити ніякі цілі, то можуть бути автоаварії. Вони вам підсвічують, що ви сидите на місці і нікуди не рухаєтеся. Якщо машина постійно ламається, тобто ламається не тільки машина, так, якщо ви їздите там на велосипеді або ви їздите на мотоциклі, будь-який транспорт, на якому ви їздите, може ламатися. Це вам Всесвіт підсвічує, що ви не рухаєтеся, ви вже досить засиділися на місці і ви боїтеся рухатися. Таким чином, Всесвіт за вами почне говорити, і вам потрібно почати якийсь рух, щось змінювати в житті, вилизати з цього болота, в якому ви застрягли. Потрібно в липні не боятися брати на себе відповідальність, так як Всесвіт буде вам перевіряти вас, а чи готові ви рухатися далі, там, рухатися по кар'єрній драбині. Якщо вам будуть давати якісь такі відповідальні моменти, а ви будете боятися брати відповідальність, то ви упустите дуже багато можливостей. Тому все, що буде відповідального для вас в цьому місяці, обов'язково за нього беріться і виконуйте до кінця скрупульозно. Також важливо буде подоводити всі справи свої до кінця, які ви вже довго відкладали, які у вас давно-давно пиляться на поличці і ви до них ніяк не дійдете. Нарешті дійдіть до цих справ і позакінчите їх, позавершите, тому що те, що ви не завершите, це тягне з вас енергетику і не дає рухатися далі. Тому завершення справ відкриє для вас новий потік енергії, новий потік дихання, і ваші справи будуть йти набагато краще. Подивіться, що ви не позакривали, і обов'язково позакривайте це в липні. Карма, яка буде підійматися, яку потрібно попрацювати. Пропрацьовки будуть йти на гординю вашу, таке, що я краще за інших, я краще за інших знаю, я краще за інших щось там роблю. Обов'язково відслідковуйте в липні свою гординю. Не можна повчати інших, не можна нав'язувати іншим людям свою думку. А також, якщо вам будуть пропонувати допомогу в липні, то обов'язково не відмовляйтеся, тому що відмова від допомоги – це теж гординя. Що мені не потрібна допомога, я сама справлюся, це теж у нас гординя. Дозвольте комусь вам допомогти, якщо це дійсно вам необхідно. Пропрацьовка буде на бажання сперечатися і доводити свою правоту. Буде знецінення інших людей, їхньої роботи. Так що прослідкуйте у вас, де я знецінюю інших. Якщо ви знецінюєте інших людей, то Всесвіт вам підсвічує і вашу роботу теж знецінюють, не приходять клієнти, не приходять кошти. Це буде пропрацьовка на гординю.
Якщо будете плекати свою гординю, будуть прикриватися ваші фінансові потоки. Навчіться прощати інших і теж дозвольте їм помилятися. Що у нас буде на кохання? Знайомство в липні може траплятися там, де красиво, там, де атмосфера свята, романтика, ніжність, на якихось зустрічах, у якихось подорожах, там, де яскраво. Можете також закохатися у друга. Придивіться до своїх друзів, можливо, ваші друзі саме і є ваш партнер, а ви цього не помічаєте. Якщо енергія не врівноважена у вас, то це такі часті зв'язки, поверхневі відносини будуть, відносини без любові, як використання партнера, коли ви не вмієте любити серцем, тобто відчиняєте своє серце для інших людей, дозволяйте їм увійти в ваше життя. Будуть складнощі на відносинах і будуть такі підніматися на поверхню теми, якщо є проблема з житлом, якщо партнер обмежує вас в чомусь або ви обмежуєте партнера, якщо тримаєте його і не даєте свободу, або він вас тримає і не дає свободу, якщо партнер мало заробляє, буде таке підніматися проблеми в коханні, якщо партнер не несе відповідальність у відносинах, веде себе як дурень, якщо п'янки, якісь гулянки можуть бути в цьому місяці, безвідповідальна поведінка, такі відносини будуть розриватися, будуть підніматися такі проблеми у стосунках, і такі відносини, якщо не буде розуміння зі сторони партнера, будуть розриватися. Що у нас по коштах? В липні місяці дуже багато сил та енергії дадуть на вашу реалізацію. І саме як ви її використаєте, це вже таке ваше особисте питання. Можна використати на благо, так, а можна використати на руйнування. Те, що я вам казала, буде підніматися гординя, що я звізда, я тут сама розумна, а ви тут ніхто, тоді буде блокуватися по коштах. Слідкуйте за цим. Якщо буде трудоголізм, тоді вас будуть вкладати в ліжечко, так, і ви теж будете втрачати таким чином кошти і буде прикриватися фінансовий потік. Тому краще добровільно в липні місяці давати собі відпочивати і на такі збалансувати роботу та відпочинок. І не лінуватися, але збалансувати роботу та відпочинок. Добре буде в липні вкладати кошти в якесь будівництво. Наприклад, якщо ви хотіли давно купити собі будинок і вкласти туди кошти, то в липні будуть такі класні можливості і не розмірковуйте, все буде круто, якщо ви в липні вкладете кошти саме в будівництво, все завершиться добре, спокійно і буде вам ваш будиночок, все з ним буде добре. Тому не вагайтеся, вкладайтеся кошти в будівництво.
Можете, от липень ще буде не такі кардинальну зміну сфери діяльності в житті. Липень може по коштах вас перевертати з ніг на голову, вашу діяльність, вашу роботу. Ви можете кардинально змінити вашу сферу діяльності, піти туди, куди боялися раніше піти. Так, тобто перевертати ваше життя з ніг на голову. І якщо життя перевертає вас так, то не потрібно там втручатися, переживати, там, нити, а потрібно зорієнтуватися і дозволити Всесвіту змінити ваше життя. Можливо, нарешті вам Всесвіт дав оцей от, такий чарівний пендель, щоб нарешті ви змінили свою сферу діяльності. Так що ідіть у нове і все буде супер. Якщо ви давно вже застрягли на своїй роботі і немає змін, а ви хочете, то саме час змінити цю роботу. Все буде складатися найкращим чином. Кошти у липні можуть бути такі, як гойдалки. То зненацька прийшли, то пішли, невідомо куди. Будуть перевірки за зачіпку за кошти, потрібно не триматися на них і дозволяти їм вільно пересуватися у вашому житті. Будуть блокуватися вам кошти, якщо ви будете відчувати себе як в клітці, або обмежити ви свободу інших, якщо будете контролювати людей, якщо буде жадібність до коштів. Тому відпустіть контроль і дозвольте всьому бути, насолоджуйтесь процесом, довіряйте Всесвіту. Досить турбулентний, так, місяць у нас липень по коштах. Можете отримати такі яскраві уроки від Всесвіту, то по 16 енергії, то що я казала, аркан перевертає вас з ніг на голову по фінансах, по роботі. Щоб пом'якшити турбулентність таку, якщо вас накриває, то пом'якшити, як зробити таку подушечку, ідіть у духовність. Коли ви розвиваєтесь духовно, коли ви трансформуєте самостійно себе, йдете в трансформацію, тоді турбулентність вона знижується, бо вам Всесвіт не повинен вже підпихувати, вас підштовхувати, бо ви самі добровільно йдете в трансформацію. Тому якщо в липні вас так накриває, то беріть щось читайте, дивіться якісь вчителів і якось показуйте Всесвіту, що я готовий до змін, я сама йду в зміни, не потрібно мене трусити. Тоді будуть такі м'які події в вашому житті. Так, і зараз у нас візьмемо карти і сформуйте зараз такий намір. На що мені потрібно звернути увагу в липні, що мені буде самим важливим в липні. І загадайте цифру від 1 до 5.
Якщо у вас цифра 1, то для вас буде важлива от така карта. Цифра 2. Цифра 3. Цифра 4. І цифра 5. Поміркуйте, про що у вас ці карти. Для кожної людини ця карта буде означати своє, тому що карти відкривають нам те, що в нас коїться в нашій підсвідомості, і тільки ви знаєте, про що ця карта для вас. Якщо хочете індивідуальний прорахунок по матриці долі, то звертайтеся до мене, пишіть в особисті і будемо рахувати вашу матрицю долі, де дуже багато ви дізнаєтесь про себе, як про душу, про ваші задачі вашої душі, про в яку сферу піти, про кохання і багато-багато всього. Якщо вам сподобалося відео, якщо вам було для вас корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливої інформації.